Во. Де це ми?
Where are we?
Хе. Усім привіт, це шановні глядачі мого каналу, з вами знову я, ваш Влад. І сьогодні ми продовжуємо грати гру під назвою Among the Sleep. Зупинились на тому, що ми були в хаті, ми, походу... Я, коротше, не знаю, ми не будемо балакати про минуле, ми йдемо далі. Появились ми в якомусь там місці з цього... <laughs> Коротше, о, кубики. Із цієї горки спустилися, і ми маємо якісь талісмани шукати. Не знаю, де ми. Йдемо далі, коротше. Надіюсь, монстрів не зустрінемо по дорозі. Зупинились на тому, що ми десь там зупинились, коротше. Далі... Ой, бляха-муха. Трохи збавлю у мене звук, а то мені страшно. Коротше, ми поняли, що ми не можемо, ми не маємо бігти багато, ну, більше не маємо бігати так сильно, бо ми спотикаємось.
Whoa, over there.
О, ух ти, там схоже на інші спогади через міст.
It looks like another memory across that bridge.
Ага. І нам треба туди, я так зрозумів. Бля, куди ми йдемо? Тут ми зупинили цю серію, щоб не було нас тільки довго. І, коротше, давайте. Погнали Скібіді Боббі! Уі! А, блін, хочу в дитинство повернутися. Збереження. Пішло збереження.
Is there a way up this tower?
На цю вежу є шлях? Так, сюди нам треба. Що це? А. Натисніть Tab, щоб від... Щоб відкрити інвентар. А. Нам треба сов збирати, щоб... А, а, поняв, я зрозумів. Типу, щоб це тримало. Угу, зрозумів. Майданчик якийсь. Чути. Це закрито? Ой, малюк, вибач. Я не хотів. Що тут? А от і сова. Е! В смислі? Щось, щось коїться? Ведмедику!
Я вже не хочу виходити. Ми повинні бути обережні. Вже не так весело стало. Так, ти поки зі мною підеш. Збереження пішло. І страшно. Давай туди не підемо. А хто м'яч штовхнув? Сюди. Може, тут щось є? Таємний хід. Тут потихіше.
Ah, we're trapped! We're trapped!
Дідько, ми в пастці. F. Добре, що ти зі мною хоча б ведме... Теді є. Ми в пастці.
This place creeps me out.
Це місце мене лякає, сподіваємося, і з тобою...
Mother is okay.
З твоєї мами все гаразд. Теж сподіваюся. Ведмедик. І як нам його достати? Ай. Сова, сова. Сова. Фу, бляха. Це сова тут була? Хіба яка кріпова фігня? Бляха, це... Це вообще, блін, будто із якогось фільму взяти. І ще й очі, як у... із ФНАФу цих аніматроників. Страшно, пісець якийсь. Відкриваємо. І де ми вийшли взагалі? А де ми? Ну. Ага. Підем, підем, е, покладемо сов. Скільки у мене їх? Дві штуки. Помало, помало так, помало бігаємо. Збереження пішло. Так. Ще дві.
Помалу, помалу. Збереження знову пішло. З раю в темне місце при... Йо-моє, там, блін, тентаклі налякали. Що за... А. Це, певно, дорога назад. Нам треба йти. Цією дорожкою треба йти, чи що? Сова. І? Як мені треба це зробити? А. Зрозумів. Треба штовхнути. Ага, ага, поняв. О, вот так. Бігом. Шина, уйди нафіг. Та уйди. Малюнок. Сова.
Oh, this little baby owl is tired. Maybe she wants to go to sleep.
Мене вже лякається. Маму, мамо, я боюсь. Як мене це лякає. А, чекай, ми ж можемо лізти. Точно. Тепер ми можемо... А що це? Малюнок. Сова.
Where do they live? Do they have a nest somewhere?
Бляха. Тепер йдемо до тої, до інших сов. У нас дві сови. Бляха, чиїсь сліди появились. Давай за ними не підемо.
Ми не підемо за тими слідами. Бо фіг нам, фіг нам треба йти за ним. Так. Сови, ви сюди. І йдемо. Ми змогли це. Десь ніхто не спавниться ззаді і не схопить мене. Я можу відкрити? Картина. А ми бігом валим звідси. Поки щось дивне не сталося. Що це? Бляха. Бігом! Ну, сови. Збереження. Це все? Я можу йти? Бляха-муха. Малий, ти так скулиш. М. Ми тут.
Do you want to hear the melody again?
Хочеш ще раз послухати пісню?
All right, one more time.
Ну добре, останній раз, а потім час лягати.
Then it's time for bed.
Ти теж, блін, <laughs> страшно лякаєш. Блін, з такими очами білими. Може, музикальна шкатулка у нас? І малюнок. А. Фіаси. О, Ірочка. Ну.
Oh, finally.
Нарешті, ми повинні наближ...
We must be getting closer.
наближатись. Мелодія мами не чути. Поїхали. Уї, уї. Заванта... Навантажується. Що ж, походу перший раунд закінчився.
<sighs> We made it back.
Ми повернулись. Так, вижу, ведмедик. О! Іди до мене, ти чого виліз з моєї спини?
We have to find a way to safety.
Ми повинні знайти шлях до при...
Find a way out of this mess.
порятунку, знайти твою маму і вибрати звідси, ага. Це раз двері відкриті. Медику.
She must be so worried about you.
Вона, мабуть, дуже три... турбується про тебе.
But don't be afraid.
Але не бійся.
You and me will work this all out together.
Ми разом зробимо все можливе. Всі. Все можливе, коротше, зробимо. Ага. Тепер кладемо музикальну шкатулку. Хм. Ай, бляха-муха. Та не тут. А. Крути. А, ми закрутили? Чи ні? <laughs> Я застряг. Вітайні. <laughs> Я застряг, бляха. Та неможливо таке. Ведмедику. Угу.
You and me will work this all out together.
Давай, Теді. Давай, Теді, давай, Теді, ми зробимо це разом. І давай. От так. От так все зробили. Малюнок.
Yes, she sounds clearer now, don't you think?
Тепер вона звучить більше як... яркіше, не думаєш? Так. Давай, ведмедик. На раз, два, три. Магія.
Come on, we have no time to lose.
Давай, не можна... Не можна вгаяти час. Давай, медмедику, ходи. Ми зробимо це разом. Маємо відшукати нашу маму. Залізай. І поїхали. Уі! Бляха. Навантаження. Ой, бляха. Весело, хочу в дитинство повернутися, але не таке страшне. Блін. Моє дитинство, коротше, провелося, коротше, коли був малий, провелося під ліками, я все, блін, кубики Лего даже в ніс сував, що бідна мама зі мною так дивилась. Таке, таке дитинство у мене було. Так, де ми вообще?
What is this place?
Що це за місце? Я думаю, що ми повинні...
I think we should keep quiet.
Що ми повинні мовчати. Я так, я теж так думаю, що ми повинні мовчати. І чого тут, блін, дерева вросли? Дерева врослися в цю. Погнали. Хіман.
Those floaty things, they look like memories.
Ці речі виглядають як плаваючі спогади.
Maybe the next one is behind those roots.
Можливо, інші приховані за ними. Можливо. Що це? Пазл. Пазл.
Where does this one go? Over here?
Що це? О! Пазли. Розблокували якийсь там спогад. Що це? Жінка і дивиться в колодець. Що це за збереження пішло? Дивне місце. Бляха. Так. Мені почулося, що щось плюкнуло в воду. Так. Давай. Малюк, ми зможемо. Ти і я. І ведмедик. Ха, бульбашки. Мені це не подобається. Так. Зайшли в якусь хату.
Бля. Ну погасло. Це що за... Ні, ні, туди не йдемо. А це що за каракуль? Ну... <laughs> А, моя перша смерть, до речі, в цій грі. Моя перша смерть. Я утонув. І там повішата соска була, ну йомай. Ну а куди нам тоді? Ну а як тоді? А. А. Понял. Все зрозумів. Що це було? Лізем. Що це? А ну. Так, пройшли це. Ще одна прикольна каракуля. Пф, це яка іграшка. А. Малюнок. Якісь очівки я бачу до цих малюнків, якщо знайти всі. Не знаю. О, пазл, пазл, пазл.
So this piece needs to go in the corner.
А. Ще один малюнок. Збереження. О. Ага. Дерев'яні полки. Е? Ясно. Оп, вау.
Давайте, давайте валим звідси. Валим звідси. Мені тут не подобається. Що кому, що це було? Валим нафіг звідси. Бігом! Бігом! Бігом, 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 бігом! Муха! Що це було, я і не хочу. Що це було, я і не хочу знати.
Ugh, this place feels...
Це місце давно не буде.
Let's not dwell here for too long.
Це, давай не будемо тут затримуватись. Я повністю з тобою згоден. Другий пазл відчинений. Так. Дівка. Ой, тьфу, жінка. П'є воду з колодця. І пішла на озеро. А, вода отравлена. Де я попав взагалі? Хм. Де? Куди попало йдемо? А тут малюнки є? Коробка. І якась знов каракуля. А, це бутси, йомай. Сапоги. Малюнок. Щось мені дається колекціонування малюнків? Я не розумію. Штовхає. Нам туди? О, колодець! Погнали!
Бляха. Це що за чу? Це ще що за чир... чувирло було? А може нам не треба йти туди взагалі? Тут є малюнок. Тут малюнки можуть ховатись. Що ж, походу, нам треба туди. Малюнок. А, це з каракулі малюнку. Типу, це мама, і що це, доїна корова, чи що? І тато, і я, що ли, чи що? Хто його знає? Не кажіть, що ми біля колодцю вийдемо. Так, ми біля колодцю. Збереження пішло. Що це? Пазл! Пазл, пазл, пазл. Там пазл. Там пазл. Давай. Як з цими мишками важко. Як, куди, в яку сторону взагалі? Господи боже. А я... Як мене це нервує топорне керування мишкою. Все, і так зійде. Пазл. І що це?
Done? Let's see if it fits with the rest.
Ключ. До чого? Бляха, це чому може вилізти з води? А. А там лабіринт бачу. Але ми дізнаємось це вже в наступній серії, бо мені страшно йти, і я навалив, походу, в штанці мої. Якщо вам сподобалось це відео, хоч воно получилось коротким і не страшним, але в кінці, походу. Що ж, побачимося в наступній серії. Якщо вам це відео сподобалось, ставте лайки, підписка на мій канал і натисніть на дзвіночок, щоб, підписа... щоб дізнаватись про нові відео, які виходять на цьому каналі. Що я ще можу сказати? Усім пока!